Вітаю вас, друзі! Схоже на те, що усю Росію накрила не лише манія величі на тлі імперського шовінізму, а й комплекси неповноцінності. Адже Путін і Кремль регулярно розповідають не тільки про буцімто особливий шлях, окрему цивілізацію, зайву хромосому та духовні скрєпи, а й про так звані аналоговнєти. Буцімто Росія на десятиріччя обігнала провідні країни світу і аналогів її зброї немає. Останнім часом вся Москва та Росія гучно гуде про черговий аналоговнєт – ракету «Іскандер-1000». І не просто гуде, а повідомляє про буцімто страшну звістку для України і країн блоку НАТО. Російські пропагандисти один поперед одного публікують статті з такими заголовками. «Іскандер-1000. Розмазувати Європу буде зручніше з Калінінграду або Білорусі. Від Львова нічого не залишиться. Росія готується до масованого випуску нової суперракети «Іскандер-1000». Тікати немає куди, вижити неможливо. «Іскандер-1000» здатний спалити Україну дотла. Ну і звісно, пропагандисти не забувають розповідати, що це так званий аналоговнєт, і гучно пишуть про те, що ТРК «Іскандер» з новою ракетою не буде мати аналогів в країнах Заходу, і також зазначають, що ця нова ракета повпливає на баланс сил в Європі. Не дивлячись на те, як горлопанять російські пропагандисти, щодо характеристик цього нового московського аналоговнєту, то жодних чудес тут немає. Це нова ракета до відносно старого оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Якщо базова балістична ракета мала дальність до 500 км, то нова до 1000. Російська пропаганда публікує ось таку інфограму, таку картинку, де вказано, що ці ракети взаємозамінні для цього комплексу, і дальність була підвищена за рахунок зниження маси бойової частини з 500 до 300 кг. А також пропагандисти уточнюють, що був збільшений об'єм твердого палива на десь 15%, а також сам склад хімічний цього палива. Але в результаті через наявність таких ракет оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер» перетворюється з комплексу меншої дальності в комплекс середньої дальності. А ракети середньої дальності значно важче збити, чим балістичні ракети з дальністю до 500 кілометрів. Проте велике питання, чи є дійсно серійний випуск цих ракет. Є спростування від нашого РНБО, де заявили, що інформація про початок серійного виробництва нової версії цієї ракети не відповідає дійсності. Також є заяви від наших експертів, зокрема від Defense Express, які пишуть про те, що жодних даних про цю розробку, строки робіт, реальні можливості так і не були розголошені.
Водночас на відео ця ракета здійснює старт, можливо перший, а від таких випробувань до серії зазвичай доволі багато часу. Станом на сьогодні важко сказати, коли Росія завершить розробку та випробування нової ракети для «Іскандера», особливо зважаючи на те, що у них є проблеми з серійним виробництвом уже старих ракет, про що неодноразово повідомлялося. Якби на Росії не було проблем з виробництвом балістики, то вона б не просила ракети у Північної Кореї. Але виникає таке логічне запитання, навіщо Росії ще одна ракета середньої дальності, якщо у них є «Орєшнік»? І я хочу нагадати, що лише декілька тижнів тому з Кремля всі трубили, нагадували, погрожували цим «Орєшніком» і не лише Україні. І навіть нещодавно, наприклад, у минулому місяці, 11 січня, в російських ЗМІ писали про зброю судного дня і про те, що буцімто «Орєшнік» призвів до жаху генералів в Європі і США. Проте протягом останніх 4 тижнів Кремль та російські пропагандисти чомусь про нього забули. Хоча 4 лютого була заява від російського посла у Варшаві, який почав обурюватися і заявив про те, що Польща усвідомлює загрозу «Орєшніка», але мовчить. Цілком можливо, що у Москви і з завершенням розробки, випробуваннями і, що найголовніше, початком серійного виробництва «Орєшніка» щось пішло не так. Не прямо на це, наприклад, вказує звільнення з посади глави Роскосмоса Борисова, яке відбулося 6 лютого цього року. І хоча в Кремлі заявляли про те, що начебто до Борисова жодних претензій, що це буцімто звичайна ротація, російські пропагандисти писали прямо, що це пов'язано з «Орєшніком» і що він полетить з орбіти. Звичайно, ми не знаємо і не можемо знати всю суть проблем з виробництвом «Орєшніка» на Росії, тому що, як мінімум, це інформація з обмеженим доступом. Але я хочу нагадати, що в грудні минулого року російські пропагандисти писали прямо, що у «Орєшніка» виявилися українські корені, що розробка системи «Орєшнік» почалася в Дніпрі на КБ «Південне», і саме українці створили ракету середньої дальності «Універсал», і на базі цих розробок зараз Росія створила чи створює, є певні проблеми, «Орєшнік». Таку інформацію підтверджують і наші українські експерти, зокрема, колишній інженер-конструктор КБ «Південне» Олександр Кочетков, який прямо каже про те, що прототипом для ракети «Рубіж», яку пізніше перейменували на «Орєшнік», послугувала саме українська розробка. Наша ракета середньої дальності «Універсал». Вона не була повністю доведена, але всі напрацювання були передані в Москву. І на базі напрацювань, на базі розробок КБ «Південне» Пізніше на Росії створили ракету «Тополь-М», а потім з неї вже зробили «Ярс». Ну а зараз уже лякають весь світ «Орєшніком». Тим не менш, без залучення України, українських підприємств, наших вчених, науковців, українських інженерів-конструкторів, спеціалістів, Росії дуже важко створювати нові ракети. Як приклад, я хочу навести той, що ще у 2018 році Путін, виступаючи перед федеральними зборами навесні, лякав увесь світ ракетою «Сармат», що начебто вона вже пройшла усі випробування, починається серійне виробництво. І з того часу пройшло аж 5 років, поки на Росії 1 вересня 2023 року не оголосили, що комплекси «Сармат» стали на бойове чергування. Але насправді вони нікуди не стали, тому що вже в наступному, в 2024 році, а саме 29 лютого, Путін заявив, що війська поставили ракети «Сармат» і що скоро Росія їх покаже. Але зараз уже 2025 рік і Росія нічого не показала. Хоча я хочу нагадати, що наприкінці минулого року, а саме 22 вересня, в міжнародних ЗМІ і в російських ЗМІ також писали, що новітня ракета Путіна могла взірватися під час випробувань. І станом на сьогодні про «Сармат» вже нічого не чути. Кремль та російські пропагандисти швиденько переключилися з «Сармата» на «Орєшнік», а тепер з «Орєшніка» переключилися на «Іскандер-1000», але і це ще не все. Тому що російські пропагандисти пишуть про те, що вже не «Орєшнік», а ціла осина, і що Росія готує новий стратегічний ракетний комплекс. І що Росія буцімто розвіє усі сумніви у тих, хто сумнівається у її потужності. Друзі, ну а наприкінці цього випуску хотілося би нагадати, що Україна розробляє свої балістичні ракети. В серпні минулого року була заява від президента, що наша українська балістична ракета пройшла випробування. Також були певні натяки під час новорічного привітання Зеленським. В грудні 2024 року були заяви від наших українських авторитетних експертів, що вже у цьому 25-му році, у першому півріччі, Україна начебто точно поставить нашу балістику на озброєння і на чергування. В той же час необхідно підкреслити, що мова йде про наші українські оперативно-тактичні ракетні комплекси меншої дальності до 500 кілометрів. Зеленський прямо казав про «Сапсан», який ми розробляємо вже дуже багато років. На жаль, кошти з державного бюджету майже не виділялися, хоча ще Ющенко розпочав цей проєкт. Але щодо ракет середньої дальності, тобто 800 плюс кілометрів, для України вони дуже необхідні, десь до 2000 кілометрів, то також цілком можливо певні роботи в цьому плані ведуться. І нещодавно наші аналітики публікували статтю, що для створення балістичної ракети з дальністю, яка сягатиме близько 2000 кілометрів, Об'єм інвестицій та робіт настільки великий, що на такі розробки буде витрачено від 3 до 5 років. Але іншого шляху у нас немає. Нам потрібно створювати не лише ракети з дальністю умовно 500-700 кілометрів, а до 2000 кілометрів. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.